Всім привіт! Гарного чудового дня! Так, ось що у мене виходить, так? Так, це вчорашня красуня, так, дивіться, тут уже ось ця гілочка так іде. Розпочала квіточку виплітати. Ну, ось, виходить, ось доплела ось до сюдова отак. Зараз я пройдусь по схемі, можливо, хто вперше зайде. Так. Так, ну ось така вона цікава буде. Ось така вона цікава робиться. Так, ну далі буде, я думаю, ще, ще цікавіше, ще красивіше, тому що далі підуть, піде ось тут квітка, і вона взагалі буде вже більше, я думаю, більш зрозуміліше, що, що тут ось ці листочки йдуть. Так що я думаю, що далі буде ще, ще красивіше. Так, закінчився в мене один моточок ниточок. Ну, тут довжина, ой, ширина тут коротша, ніж у скатертині, тому тут ось на, на один моточок ось стільки пішло рядочків. Правда, я не рахувала, скільки рядочків, тому що е, все одно <laughs> плести далі. Так що, ну, але такий шматочок є. Так. Тепер я вам ще хочу показати. Так, переключаюся на схемку. Так, схемка ось ця. Тут я закінчила рядочок, розпочала новий рядочок. Так, ось цей рядочок уже розпочала. Не, не побіжиш тут сильно, але хочу вам показати, що у мене тут виходить. Так, ось що у мене тут виходить. Ось такий, така вона сама по собі виплітається. І такий узор ось виходить. Ну, це поки ось так. Надалі я також думаю, що буде цікавіше. Так, і, і хочу вам показати, показати. Так, е, так, я збільшила знову, збільшилась, збільшилась. Так, ось така у мене ще піднялася на декілька рядочків. Ще піднялася, бачите, яка вже у мене тут висота. Ще піднялася. Так, але ще мені я вимірювала, значить, ось по великому пальцю отак. Ой, по, по цьому посередньому пальцю отак. І там ще ось такий шматочок. Так що ще мені ось такий шматочок виплести. Так. <clears throat> Ну, плету. Сьогодні о вісімнадцятій годині конференція «Хто для нас Ісус Христос?». Кому цікаво, приєднуйтесь до переглядів. Ну і завтра я вже посилання, вже конференція закінчиться, і завтра я вже вам скину посилання. Вона велика дуже буде, але дуже цікава інформація і взагалі це просто, знаєте, пора вже знати правду, що у нас як відбувається і як відбувалося раніше. Розумієте? Тому що дуже багато чого нам нав'язують, нав'язали, вірніше, можна сказати. І ми так думаємо, що це тільки так. Тому, кому цікаво, будь ласка, на різних набрати конференція «Хто для нас Ісус Христос», вона буде перекладатися на сімдесят мов, так що її можна буде знайти скрізь. Так, що я хотіла сказати? Дала вам запрошення і також хотіла сказати, що якраз буду конференцію дивитися, то у мене сьогодні часу буду дивитися і плести, так що, можливо, цей шматок доплету. Ну, більше всього, що я скоріше буду займатися цим, тому що дивитися конференцію і плести по схемі трішки невдобно, а тут собі просто ниточки міняєш без схеми і плетеш. Думала, що я ще думала, не знаю, чи вийде, коли ось е, вершиночку я вже втикнуся в ту висоту, яка мені потрібна, то я думала, що, можливо, у мене ж е, тут і з цього боку у мене тут буде вільний простір, так, який мені потрібно буде доплести. А також у мене ще буде збільшення отут іти. Тому я думала, що, можливо, я якось трикутничками, е, тобто ес два ес, можливо, я якось буду формувати цю техніку і тут, отак, щоб у мене, наприклад, ну, доплести оцей шмат, так? Тільки буду просто приєднувати, так? Ну, так собі думаю, як же його найкраще тут зробити, розумієте? Тому що, як вам і казала, що тут в вигляді перевернутої трапеції ось так розходиться буде. І з цього боку також. Тому я все думаю, як тут так гарненько, красиво його зробити. Ну, поки я доплету, і я розпочала ще один трикутничок. Ну, <clears throat> Я це його, він на тому столику лежить. Ну, вже потім вам покажу, тому що у мене ці дві частинки, вони паралельні, однакові. Єдине, що тільки по кутках отут буду, по сторонах оцих бокових буду дивитися, примірочки робити. А ширина тут однакова. Ну, і висота там у мене також однакова. Ну, я ж кажу, це єдине, що, що бокові ці сторони буду примірки робити. Тому розпочала, щоб симетрично вже йти і другу частину мені вийти на оцю ширину. Ну і потім висоту. Ну, той шматочок уже покажу в слідуючому відео. Ну, завтра, що там на завтра виплететься. Ну, в більшості, що я буду займатися цим. Бо я так собі думаю, що мені просто удобно буде. Може, якась серветка. Так, розберусь по ходу, завтра, <clears throat> на завтра вам щось покажу цікавеньке. Ну, а я вам щиро дякую, що ви є. Дякую за ваші теплі слова в коментарях. Дякую за вашу цю підтримку. Дякую, що ви мене просто дивитесь, просто лайкаєте. Просто, що ви є. Дякую навіть тим, хто, хто не підписався на канал, а просто дивиться. Дякую. Вам бажаю гарного, пречудового такого суботнього вечора. Хай він буде спокійним, хай він буде чудовим, гарного, чудового настрою вам. Бережіть себе, любіть Бога і благотворчого суспільства. І зустрічаємося завтра. Пока-пока.